Ранковий ефір «Апостроф TV» триває. Вже з нами на прямому зв'язку наш наступний гість Максим Гордєєв, екстрасенс. Пане Максиме, доброго ранку ми вам бажаємо. Слава Україні! І, звісно, з прийдешніми святами вас теж вітаємо.
Дякую навзаєм, героям слава. Радий бути з вами, радий бути з Україною і, звичайно, готовий вам допомогти у ваших запитаннях, які ви, я впевнений, вже підготували для мене.
Дякуємо, пане Максиме. Розпочнемо ми з того, що 2023 рік пройде під заступництвом чорного водяного кролика або ж кота. Що нам чекати від кролика або ж кота? Чи буде початок цього року втішним для нашої країни?
Добре, дивимося зараз. Дивіться, я не можу сказати, що рік буде легким, але і складним його також я не зможу назвати, тому що насправді зараз дуже багато гарних, позитивних аспектів на території України, які будуть відбуватися у наступному році. По-перше, хочу вам сказати, що карта сонечка випадає. Це, до речі, хочу так сказати, заздалегідь майже кожне інтерв'ю, яке мене запитують про майбутній рік, випадає у кожному розкладі карта сонечка. Вона не покидає нашу країну, і це дуже добре, тому що саме сонечко принесе нам дуже багато позитивних аспектів і гармонію. А мені здається, що все це літо, яке буде нести в собі дуже багато позитиву. По-друге, карта туз жезлів, вона в першу чергу говорить про те, що в наших руках з'явиться щось дуже таке, знаєте, сильне і міцне, що можемо ми чітко сказати, що це нам допоможе у вирішенні багатьох наших справ і багатьох наших ситуацій життєвих, які нас зараз оточують. А я саме кажу зараз про війну. Також я бачу дев'ятку кубків, що в принципі символізує дуже позитивне і спокійне енергетику в наступному році. Але є і негативні карти, як башня, яка говорить в першу чергу про те, що будуть важкі руйнації, будуть важкі аспекти в нашій країні, на жаль. Тому ми можемо так сказати, що буде продовження цього року по енергетиці плюс-мінус, але в нас вже будуть набагато більше сил, набагато більше енергії для того, щоб з цим всім боротися і перемогти.
Пане Максиме, і от є така версія, от в медіа вона раніше так часто транслювалася, що у Путіна можуть бути такі собі бойові шамани, які могли йому створити певний захисний купол енергетичний. А скажіть, будь ласка, чи дійсно він існує, цей купол, і чи можливо його пробити за допомогою наших українських екстрасенсів?
Звичайно, зараз дивлюся. На жаль, йому вже нічого не допоможе. Той купол, який в нього був з самого початку війни, він на нього дуже розраховував, але, слава Богу, цей купол вже не такий сильний. Знову бачу карту літа, а саме у нас іде шостий місяць. Щось буде дуже позитивне і, знову ж таки кажу, дуже буде впливати на самого Путіна в негативному аспекті, а для нас, навпаки, дуже позитивне. Що я вам можу сказати? Його чекає дуже велика зрада, по-перше, і по-друге, якщо ми говоримо про те, чи зможуть наші експерти в сфері езотерики його пробити, його вже пробили. І я вам скажу, що в енергетиці його зараз дуже важкий період зараз буде. Тому я впевнений на 100%, що його чекає крах в наступному році, і причому дуже сильний крах.
Пане Максиме, ми теж на це сподіваємося. От у Чахлика Невмирущого вся сила була схована в голці. Чи є якийсь предмет, де схована сила Путіна? Можливо, це не предмет, а є якесь місце сили, де Путін перебуває або от накопичує цю енергію для себе і, ну, відповідно, для своєї країни?
Так, тут мені карти не знадобляться, я чітко знаю, де перша голка схована, це мавзолей з Леніним, тобто це 100% інформація. Мавзолей – це такий артефакт, де Путін черпає езотеричну енергію, бо, ну, по факту мавзолей був побудований по спеціальній технології, які шумерські нащадки робили своїм померлим. Тому тут 100%, якщо наші <laughs> хлопці та дівчата ЗСУ попадуть у цей об'єкт, я даю вам 100% гарантію втрати сили енергії. Ну і, звичайно, егрегор наступний – це та зірка, яка мерехтить в Кремлі. І третій аспект – це його побудована церква ночі, я так її називаю, а оригінальне назва оригінальна – це Руський воєнний храм, якщо я не помиляюсь. Ось там він проводить всякі ритуали, які під прикриттям ось такого типу «я побудував храм воєнний», він проводить жертвоприношення і тому подібне. Тому, якщо це зруйнувати, то його сила набагато слабкіше стане.
Пане Максиме, от ви згадали за цей храм. Я бачила у вас відео особисто в Тіктоці, де ви порівнювали храми, і от можете більш детальніше про нього розповісти, тому що дійсно картинка там була демонічна, і зображення були демонічні в цьому храмі, про який ви розповідаєте.
Саме так. Дійсно, цей храм побудований по всім канонам езотерики. Багато хто цього не розуміє. Якщо ви подивитесь, там храм побудований п'ятиконечною зіркою, але зроблений він так, що начебто на чотири сторони світу. Тобто там чотири такі кола, і посередині цей храм. Це спеціально було зроблено по всім канонам магії, чорної магії, звичайно. І що може наштовхнути нас на думки про те, що це храм чорний? Ну, по-перше, його колір темно-зелений. Багато кажуть, що чорний, але повірте, вночі це чорний, типічно чорний храм, який будують в церквах ночі. У нас, слава Богу, такі храми заборонені. Якщо я не помиляюсь, десь в Америці чи десь на кшталт таких країн дозволені деякі храми сатани. І вони будуються саме ось по такому формату. Далі. Ми бачили там дуже багато фресок, темних фресок, і бачили ми там деякі зображення Люцифера під прикриттям Янгола. Ми всі повинні ж, всі прекрасно знають, що Люцифер це також Янгол був, і тому його зображення в 95% було як погане, таке як з рогами, чорт і тому подібне. Але з самого початку його малювали як Янгола, який такий падший янгол, якого зображували саме янголом. Там таких дуже багато моментів. Далі це дуже типічно для таких храмів, саме чорних храмів, чорної меси, такі білі наряди, вони чимось навіть схожі на, знаєте, Ку-клукс-клан, от такі наряди, де з такими довгими капюшонами, з довгими рясами і тому подібне. Ну і колір червоний в більшості храму. Тобто це не типовий храм взагалі для сприйняття людей, але це справжні езотерики в цьому побачать дійсно дуже багато символізму саме чорного темного храму. І там він також є і зображений в іконі, що, в принципі, говорить про те, що у людини, ну, не те, щоб не все до ладу з головою, а те, що він вважає себе оцим месником апокаліпсиса, про який говориться у Біблії, що він принесе оцю руйнацію. Ну і по факту ми бачимо, що так, дійсно, те, що він робить, він в першу чергу підкреслює ці чотири всадники апокаліпсису – це смерть, війна, голод і чума. Тобто всі ці частини одного цілого саме йдуть, до речі, від самого Путіна. Але, к щастю, для нас, це самопроголошений месник, думаючи, що він такий є найголовніший. Ну, я знаю, я впевнений на 100%, що доля з ним поступить дуже жорстоко, тому за це хвилюватися нам, українцям, які дуже, вже, як то кажуть, не можуть стримати гнів, вже не потрібно. Повірте мені.
Пане Максиме, і багато вже хто говорить, що ну от в Кремлі оці кремлівські башні між собою ворогують, і, так би мовити, оці павуки в банці, так, кремлівські, вони починають або один одного поїдати, або дуже вже так жорстко між собою конкурувати і навіть ворогувати. От скажіть, будь ласка, чи з'їдять один одного ці павуки в банці, якщо ми говоримо про Пригожина, Кадирова, Путіна, Шойгу та інших?
Угу. Дійсно є таке і дуже глобальне ситуація зараз. Причому в наступному році вона дійсно буде дуже важкою, тому що кожен намагається тягнути на себе одеяло, і ми бачимо, що ситуація, яка відбувається з багатьом з них, кожен намагається Путіну підкреслити, що це я зробив, це в мене так вийшло. Тобто, ви розумієте, оці криси, бо павуки – це дуже містичні такі створіння, я б назвав їх крисами, бо криси, вони харчуються тим, що кинуть, і по факту руйнують абсолютно все. Тому от з крисами, так, я би їх порівняв, причому ви ж повинні розуміти, що тут, причому по картам показує, що не всі зараз дуже радіють тому, що відбувається, а майже ніхто не радіє. Бо якщо навіть цей цар крис сховається у своєму бункері, якщо, не дай Бог, там він почне думати про якісь ядерні аспекти, то ви ж повинні розуміти, що інші не сховаються так, як він сховається. Тому по факту багато хто не задоволений зараз тим, що він робить. Але знаєте, що саме цікаве? Що вони вже починають планувати поза очі Путіна його чи смерть, чи капітуляцію, чи просто вони дуже сильно зараз втомилися і бояться реально. Вони не знають, як вийти зараз тепер з цієї ситуації, тому що вони думали, що це буде за 3 дні, А по факту вже рік майже скоро пройде, і вони нічого не зробили. Тому ця ситуація їх дуже сильно бентежить, і вони вже не знають, як від того всього відкреслитися, втікти від того всього. Але, як ми бачимо, що дуже скоро, це по картам те, що показує, дуже скоро саме це і відбудеться. І наразі є вже плани, як його скинути з престолу. Але це, як то кажуть, знаєте, дуже мені, ось прям дуже мені нагадує сюжет «Гри престолів». Хто дивився, той розуміє, що буде плюс-мінус ось така фінальна історія з вогнем. І просто-напросто, от, якщо за що вони боролися, на то вони і наткнуться.
Пане Максиме, якщо ми говоримо про самих росіян, чи готове ментальне російське суспільство до змін у 2023 році, чи вплине на ці настрої, ймовірна, друга хвиля мобілізації на Росії, тому що під час першої ми бачили бунти, протести, але вони не увінчалися таким успіхом, як хотілося би. Чи будуть якісь зміни в голові росіян у наступному році?
Так, буде дуже велика мобілізація. Знову ж таки, я бачу дуже багато жінок, які знаходяться в дуже сумному стані. Про що мені говорить ця карта п'ятірка кубків? Це говорить саме про те, що жіноча енергія почне бунтувати в першу чергу. Тому що матері, які, ну, наприклад, яким закривали рти, які там брали з сел усяких, так, там з різних областей, брали дітей, які, в принципі, їм все одно, то тут вже підуть діти дуже доволі заможних людей. Тому вони почнуть бунтувати. І я вам скажу, що дійсно почнуться якісь мітинги, і дійсно почнуться якісь така хвиля негативу з приводу всього цього. Тому дуже сподіваюся, що це потроху помалу, але все ж таки буде, як то кажуть, вносити якісь корективи в погляд людей. Але зрозумійте, що ми зараз говоримо про націю, якій вбивали тисячі років, що вони типа найкращі, і показували ці аспекти їм кожного дня. Тому те, що я зараз бачу, зламати в головах у людей, навіть якщо будуть різати дітей, вибачте за таку подробицю, при них, вони скажуть, ну нічого, це заради Росії, це заради нашого президента, це заради нашого майбутнього. Розумієте, ось як вони будуть на це реагувати. Тому дуже шкода їх насправді, але не шкода. <laughs>
Так, дійсно, такий дуалізм у нас є, і шкода, і не шкода. Ми розуміємо, чому не шкода, тому що за багато століть дійсно ми вибороли право на те, щоб вибудовувати власне українське життя без якихось там порад з боку так званого старшого брата. Пане Максиме, хотів би вас запитати от з приводу саме Москви, тому що Москва – це столиця Росії, і Москва завжди є дуже таким об'єктом, ну теж сакральним для Росії. Так? От чи дійде війна ось ця до Москви в наступному році, якщо ми говоримо саме про військові дії військового характеру?
Угу. Ну, мені здається, що ні. Мало ймовірно, що це буде, але я вам скажу, що дуже велика частина тої армії, якою вони так пишаються, покине Україну. Дуже багато людей. Вони дуже бояться за те, що і наші, як то кажуть, наша підтримка, наші спонсори, люди, які допомагають нам інвестиції, це Америка, це Європа, що вони підуть на Росію. В них реально є таке, боже, як це слово? <laughs> Припущення, ось. Але я не бачу, що нам взагалі потрібна їх земля. Тобто я не бачу, що наші люди будуть якимсь чином намагатися туди вторгатися чи якісь корективи робити там. Тобто я цього не бачу. Я більш за того впевнений, що якщо ми візьмемо хоч шматочок їх землі, то ми будемо мати ту ж саму енергію, що й вони. Тому нам нічого їх не потрібно. Це я так, ну, енергетично можу вам сказати, що якщо ми так зробимо. Тому насправді ця ситуація, вона закінчиться все ж таки відборюванням наших земель, і на цьому буде стоп.
Пане Максиме, ми дійсно... Так, будь ласка, будь ласка.
Але, ви знаєте, я вам так скажу, просто те, що я по картам бачу, просто ви так сказали за Москву і за територію Росії, у багатьох містах, ну, багато міст, які вони завоювали, дуже багато країн почне думати, а не чи повернути нам наші землі. І ось у цьому моменті вони дуже бояться, що саме Україна дасть оцю хвилю того, що насправді весь цей Московій, вся Московія, ця кулька, вона просто лопне. І ось тоді всі інші країни скажуть, а давайте щось робити, давайте забирати наші землі. І ось тут, ось він, напевно, для мене, як по картам, те, що я бачу, боїться цього найбільше. Розумієте, дати 100% для них репутація дуже важлива. Тому вони оце і показують, там, що там щось ми там підірвали Кримський мост, вони відповіли, щоб ви ж розумієте, що для них репутація найважливіша. Тому я боюся, що коли ми переможемо, а це буде 100% і дуже скоро, інші країни почнуть казати, а не забрати нам наші землі. Ось що буде.
Пане Максиме, і ще запитання на завершення стосовно нашого президента. Влітку ви казали, що не бачите поки небезпеки для життя Володимира Зеленського, але може статися так, що ті люди, кого він вважав своїми друзями, можуть виявитися ворогами. Чи загрожує зараз життю нашому президенту, тобто життю Володимира Зеленського щось, і що зараз з оточенням нашого президента?
Неймовірно гарне оточення, причому магічне оточення, але єдина його проблема – це його дружина. Не то, що проблема, я неправильно сказав, єдина його найболючіша тема, він дуже переживає саме за дружину. Бо дружина має дуже позитивну енергію, з якою він харчується, вона віддає все йому, і це неймовірно, коли так в поєднанні відбувається, коли дружина віддає своєму чоловіку всю енергію, і це неймовірно, за це просто хвилюватися за нього не потрібно. Дійсно, я бачу, що дуже багато негативу з цього моменту, коли ми останній раз з вами спілкувалися, воно зникло. Тобто він дуже правильно зробив для себе висновки з приводу його оточення, і зараз він перевіряє дуже, дуже сильно. Але найслабша його ланка – це його дружина. І про це, мені здається, що знають ті люди, які намагаються його якось знищити. Тому найголовніше зараз увагу треба приділити саме безпеці дружини.
Ну і ще хотілося би поставити вам запитання з приводу того, що хвилює більшість зараз українців – це світло, це електроенергія. В одному з інтерв'ю ви розповідали, коли в Україні закінчаться проблеми зі світлом. Як гадаєте, чи стабілізується найближчим часом ситуація з електроенергією, зі світлом на тлі загрози обстрілів ракетних?
Я вам скажу, що вона вже більш-менш енергетично стабілізувалася, тому що для людей виявилось, для наших українців, зараз почало вистачати і 3 годин світла, щоб приготувати борщ, щоб зробити всі свої справи, підзарядити електрику, там якісь девайси і все інше, як виявилось. Але саме важкі будуть оці 2 місяці, саме енергетичні. Не в тому плані, що будуть ще прильоти, вони будуть ще прильоти на інші об'єкти, по 100% бачу якісь воєнні дії чи щось у такому аспекті, це 100% буде.
Але те, що ці 2 місяці важкі будуть для нас, енергетично, саме психологічно, ось у чому проблема. Але в цілому те, що я бачу зараз по картам, то це може затягнутися до півроку. Саме не емоційний аспект, а саме ці прильоти і відновлення нашої електроенергії. Тому в цілому, ну, до 7 місяців, бо сімка випадає остання, до 7 місяців це буде. Але в цілому, ну, мені насправді дуже подобається ситуація, доволі вона позитивна, і насправді наші люди дуже позитивно зараз, навіть з юмором, так можна сказати, сприймають цю халепу. Що не скажеш, наприклад, про інші держави, які б от в цьому плані себе проявили. Ось мені дуже цікаво просто подивитися, як кричали би жінки в Росії, коли б, не дай Бог, у них вимкнули світло, хоча б на годину. <laughs>
Пане Максиме, ми віримо в те, що світло є в кожного в нас в душі, і це найголовніше. Дякуємо вам, що ви дали відповідь на всі наші запитання з допомогою цих магічних карт. Ми віримо в нашу якнайскоршу перемогу і, звісно, на кінець Російської Федерації. Дякуємо вам. Ми вас ще раз вітаємо з прийдешніми святами і кажемо до зустрічі. Максим Гордєєв, екстрасенс, був з нами на прямому зв'язку.